Ну що, кохана, давай сьогодні.
Ні, я не хочу.
Чому?
В четверг. Домовились в четверг, значить четверг.
Чому? Давай сьогодні за четверг.
Я не хочу, в мене голова болить.
Ну, добре.
А ти куди зібрався?
Куди, куди? До сусідки. За таблеткою від голови. Через годину повернусь.
Нічого собі. Нічого не зрозуміла. Все, в мене вже не болить голова.
Ось і добре.